Психологічне гартування особового складу під час вогневого ураження позицій підрозділу ракетно-артилерійським озброєнням. Під час ведення бою на ділянці навчально-тактичного поля проводиться під керівництвом викладача, інструктора в складі навчальної групи кількістю до 30 чоловік, методом практичного показу з доведенням заходів безпеки та тактичної обстановки. Особовому складу доводять рекомендації щодо розміщення у фортифікаційних спорудах під час обстрілу з метою зменшити можливість отримання травм і поранень та щодо формування і підтримки у себе стану психічної готовності до активних дій до, під час та після артилерійського обстрілу. Дії керівника заняття щодо психологічного налаштування особового складу підрозділу на виживання в умовах застосування противником ракетно-артилерійського озброєння. Доведення досвіду бойових дій щодо важливості сформованості психічної стійкості до негативного впливу наслідків застосування противником артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню. Доводить заходи безпеки, порядок виконання та оцінювання вправи. Коротко опитує особовий склад щодо знання основних заходів безпеки. Розповідає про засоби ракетно-артилерійського ураження на озброєнні Збройних сил окупантів, їх тактико-технічні характеристики. Ознайомлює особовий склад із варіантами обладнання польових захисних фортифікаційних споруд, відводить особовий склад на безпечну відстань в укриття. Дає команду керівнику стрільби артилерією на відкриття вогню. Після закінчення обстрілу подає команду керівнику стрільби артилерії про заборону відкриття вогню, підводить особовий склад на ділянку та демонструє наслідки застосування ракетно-артилерійського озброєння на підготовлених фортифікаційних укріпленнях. Пояснює їх можливості щодо захисту від ракетно-артилерійського озброєння, а також практичного заняття. Дії тих, хто навчаються. Сприймають навчальну інформацію, задають запитання, відповідають на запитання щодо знання основних заходів безпеки. За дозволом керівника заняття розміщуються у фортифікаційних спорудах і оглядають їх обладнання, відходять на безпечну відстань і розміщуються в укриттях. В укриттях слухають звуки вибухів, намагаються визначити калібр та вид зброї, що застосовується. За командою керівника заняття йдуть на визначену ділянку та оглядають наслідки застосування ракетно-артилерійського озброєння на підготовлених фортифікаційних спорудах. Рекомендації з психологічного налаштування особового складу підрозділу на виживання в умовах застосування противником ракетно-артилерійського озброєння. До початку артилерійського обстрілу.
Перше. Перебуваючи на місцевості, завжди оцінюйте її можливості щодо вашого укриття під час обстрілу. Друге. Плануйте свою поведінку на момент обстрілу. В своїй уяві змоделюйте алгоритм дій, якщо почнеться обстріл. Проведіть тренування своїх дій для заняття укриття під час імовірного обстрілу. Під час обстрілу. Перше. Намагайтеся швидко реагувати на небезпеку та займіть безпечне місце. Друге. Перебуваючи в укритті, переключіть увагу від небезпеки. Спробуйте вирішити якусь складну математичну задачку, множення трьохзначних чисел, рахувати від 100 назад через 7 одиниць тощо. Застосуйте дихальні вправи. Вдихайте повітря так, щоб надувався живіт. Потім затримуйте дихання на 2-5 секунд і потім повільно видихайте. Вдих має бути вдвічі довше за видих. Зробіть самомасаж комірцевої зони хребта або попросіть це зробити того, хто поруч. Робіть вправи з дрібної моторики, спорядження магазину тощо. Почергово максимально напружуйте і розслабляйте м'язи різних частин тіла. Прочитайте молитву. Третє. Допоможіть заспокоїтися тому, хто поруч і потребує цього. Візьміть за руку, покладіть руку на плече, говоріть про мирне життя після війни. Розкажіть анекдот, жарт. Після обстрілу. Перше. Похваліть себе за витримку і сміливість. Друге. Подякуйте тим, хто був поруч і допомагав вам, обговоріть з ними свої відчуття. Третє. Допоможіть тим, хто поруч і потребує цього. Перша психологічна допомога в гострих психічних станах. Четверте. Випийте гарячого чаю. П'яте. Якщо відчуваєте себе гірше, ніж до обстрілу, зверніться до психолога. Особливості оцінювання. Оцінювання проводиться загальної психологічної підготовки на навчальних місцях у класах, спеціальної та цільової психологічної підготовки на місцевості на фоні тактичної обстановки з використання імітаційних засобів для створення умов бойової обстановки, що несе собою психофізичне навантаження на військовослужбовця. Перелік заходів. Перше. Загальна психологічна підготовка. Друге. Спеціальна психологічна підготовка. Третє. Цільова психологічна підготовка. Порядок оцінювання. Перше. Фактори негативного впливу на психіку військовослужбовця під час виконання навчально-бойових завдань, шляхи і способи їх нейтралізації. Друге. Шляхи, способи, форми та методи подолання нейтралізації посттравматичних стресових розладів ПТСР та бойових психічних травм БПТ. Оцінка за розділ. Третє. Дії військовослужбовця під час захоплення у полон заручником. Четверте. Надання психологічної допомоги, самодопомоги під час підготовки та виконання завдань за призначенням. Оцінка за розділ, оцінка за стандарт. Оцінка стандарту вважається виконаним, якщо всі розділи стандарту оцінені як виконано. Оцінка за вид підготовки вважається виконаним, якщо 80% підпунктів виконано, при цьому ті, що позначені зірочкою, обов'язково. Наприкінці заняття проводиться груповий дебрифінг із заслуховування кожного військовослужбовця з оцінкою своїх дій та дій товаришів.